Найбільша цінність, ну, для людини тепер це не гроші, це не, не статусність, це вільний час. Ну, от ті, хто мають багато вільного часу, вони є найбагатші, найуспішніші. Всі решта зайняті. Ну, вони постійно мусять щось виконувати, щоб заробити цей вільний час, купити його собі, там, отримати як відпустку, ну, заслужити його. А вони всі це розуміють.
Ви представили виставку однієї роботи, так, однієї картини. Назва виставки, власне, і ознаменувалася, і це мине. І п'ятихвилинне відео.
І відео.
Економити час глядача.
Тому що все це мине, і нащо <laughs> якби дуже грузити людей. Це дуже важливо, якби не забирати у людей вільний час. Ну, якщо вони хочуть, якщо вони шукають мистецтво, якщо вони шукають, власне, якогось спілкування і якогось чогось глибшого, то прошу дуже. Ну, а навіщо там грузити когось, напружувати там і вимагати? Тобто ми живемо ще в викривленому світі. Насправді в світі вільному це так і, ну, так і є, і так і має бути в нас. Я не філософ, я, я люблю філософію. Насправді це, це одна із таких речей, яка мене формувала. Цей подих свободи з'явився, бо якщо б того не сталося, то, напевно, ну, життя закінчилось б зовсім інакше. Ну, з моїм характером, з підходом. А тоді, ну, я в тому шукав, так. Філософія – це, як греки казали, любов, ну, до мудрості. Це, це ж не є нічого такого. Просто в силу того, що ми багато чого не знаємо і чого не побачили і не відчули, ми деколи думаємо, що ми щось собі відкрили, а потім дізнаєшся, що це було вже, ну, все було. Але є момент того, що світ і ми в цьому світі в процесі розгортання творення. І тому в будь-який момент все може помінятися. Тому ця картина – це якби такий план часу, змін, відсторонення від того всього і розуміння того, що ми в процесі великого часу, великих змін. І ми не є просто, ми, ми кожен свою якусь роль маленьку виконуємо, але щоб сказати, хто є герой, то це мусить пройти якась, якась велика там, великий проміжок часу, ну, якийсь відстоятися, це має, це має, і тоді буде зрозуміло. Зараз герої основні – це люди, які на фронті, це солдати. Це, це тут художники – це люди, які рефлексують, які віддзеркалюють якийсь той момент. А яким чином, хто як, не знаю, ну якби нема такої прямої відповіді. Час розставить все на місце.
Ця ріка – це відчуття часу. Знаєте, ви, ви приходите на річку, вона весь час проминає, ну так як годинник. Ну так воно тече, тече, тече. І тому це дуже класно, тому що ти розумієш, що ти е, в процесі, і ти з цим всім поєднаний, і ти багато з чим поєднаний, але якщо людина така вразлива, чутлива, вона більше може з того всього взяти. Ну, це одна робота, просто ну, робити роботу розміром чотири метри двадцять сантиметрів складно, тому що потім її винести кудись, випхати, треба якісь... Я навіть не знаю, як би її можна було з майстерні витягнути, через вікно, чи, ну, якимось, а потім кудись перевезти. Тому це суто з таких міркувань. Мені б хотілося, щоб це було суцільно, ну, але, ну, але це поки що це так <laughs> складно. Важливі речі потребують більшого, більшого формату, більшого кута зору. А з другого боку, знаєте, ми ж тут живемо в маленькому містечку такому. Я не хочу сказати, що воно таке провінційне, але воно ну, маленьке, воно не... Ми деколи собі думаємо, що ми все знаємо, все бачили. Там. А якщо ти поїздиш по світу і подивишся кілометри мистецтва, наприклад, як на венеційських бієнале, там, і грандіозні там зали, ну, ну, величезні фор-, простори, формати. Ну і, і, і треба щось змінювати, тому що масштаб, він змінює спосіб мислення. Зараз живемо в цифровому світі, тому всі називають мережа це ти тут, а не мережа це ти ніби не там. Але ми завжди є тут, ми завжди є присутні, тому я, я не розділяю якісь. Намагаюся себе центрувати таким чином, щоб це не розділялося, щоб, щоб я був завжди присутній. То я вважаю, що мистецтво дуже така інтимна річ. Хто ким є, час розсудить, а хто що зробив, теж час покаже. Тому це все зайва реклама, ну, ну, це не моє. Якимось чином мене підбили на Інстаграм. Ну, Інстаграм зробив сторінку, щоб якийсь був такий невеличкий візуальний каталог робіт.
Угу.
Але я бачу, що воно мене починає, ну, як, напружувати, дратувати, тому що постійно якісь люди пишуть, щось там хочуть, але вони хочуть якісь, вони хочуть використати. Ну, тому що <laughs> кожен шукає якийсь свій спосіб про життя, заробітку.
Угу.
Тому воно, ти, ти мусиш відповідати на якісь речі, на якісь питання, які зайві. Ну, і забирає час, ну, для, просто для життя творчості. Художник може тільки щось показати. Ну, оскільки це якась така завжди фігура, яка дивиться збоку на якісь речі, ну, трошки так інакше, ну, якийсь кут зору інший, опція інша. І тому це важливо. У мене вся, це, цей весь процес відбувається тут, ну, в голові, ну, якби там, це постійно. Це вночі, вдень, зранку, там, завжди. Деколи мене люди не розуміють, тому що я можу щось... Ну, хтось мене щось запитує, а я можу в цей момент малювати, і я не завжди можу відповісти <laughs> на, на, на відповідь. Але потім з'являються якісь такі вже самі картини, я намагаюся робити швидко. Ну, щоб воно не, не було перемучене, щоб воно не було таке, ну, втомлене. І якщо ти швидко цього не зробиш, ти, ти залізеш в якісь хащі, і потім важко вибратися технічно і взагалі емоційно з того всього. Тому це має бути так, як спалах, такий флеш. Ну, спалах, і, і тоді воно працює, ну, тоді воно живе. Нема такої, такої штуки, як натхнення. Знаєте, я, я до цього трохи з такої... Яке саме, як нема такої штуки, як духовність. Я в це... Є люди, які просто роблять добрі речі, ну, які є добрі по суті свої, вони позитивні, вони є духовні. А є люди, які дуже багато про це говорять, вони невідомо хто, ну, вони якісь такі. І тому я так само думаю про натхнення. Натхнення – це праця. Ну, тут подивитися, наприклад, як Леонардо, я не хочу себе ніяким чином порівнювати, але як це було? Це просто щоденно, чи Мікеланджело, це праця, це трудяги. Ну, їх потім італійці називали маестро. Маестро – це майстер. Ну, ми кажемо маестро, маестро, ну, якби нас тим є.
Угу.
А насправді це просто майстер. Ну, людина, яка зробила, яка досягнула.
Лазив по рештуваннях і малював руками ретельно.
Але він був трудяга, він, ну, він працював. Це ж не, не бла-бла-бла, це просто, ну, щоденна праця, ну, розумова, інтелектуальна, емоційна.
Угу.
І плюс мав талант, напевно, бачити якісь такі речі, ну, от помічати серед того суспільства, що відбувається, як відбувається, і це все аналізувати, доводити до таких, ну, грандіозних, таких якихось витончених, ну, сюжетів, які вже <laughs> все показують. Ну, як...
Угу.
Оце мені цікаво. Ми ж не минаємо, але це минає. Ну, йдеться про те, що ми, якщо ми цей момент відчули, ну, якщо ви усвідомлюєте це, цю мить, що, що ви, ну, от, схопили це, і це, ви зрозуміли, що це мене, ну, тоді ви, ага, я ж це збагнув, це ж класно, ну, це ж якби я вже, мене вже це не, ну як, воно вже мене не, не мучить, не гнітить, ти вже трошки став вище цього, трошки так, ну, сильніший перед цим всім. Це важливо.
Ну, для мене, <laughs> але я ж нікого не хочу вчити і не буду нікого. <laughs> Це, це, оце не моє. Спілкувався з якимись видатними польськими художниками, українськими художниками, на стипендії в Польщі. І це ж люди, які, ну, мали виставки в світових музеях, вони там це, але вони постійно вчаться, вони постійно, ну, прислухаються, вони постійно е, живі, ну, вони відкриті. І це, це такий, це важлива штука. А насправді в цьому був весь, ну, задум, і як вже мені постфактум після відкриття говорили люди, кажуть, я давно не отримував такого задоволення. Просто тут трошки затемнено було. Прийшов собі, сів на стілець і, і все, якби, і <laughs> забув про це. І не треба більше. Ви розумієте, ми ж і так нас перевантажують інформацію візуальною, будь-якою, політичною, ну, та будь-яку, ну, тобто все це інформація. І, і цього, цієї інформації так багато. Ну і нащо ще там це все, ну, якби громадити і, і робити зайве? Ну, достатньо цього. Ну, це ж, ну, це ж картина, вона швидко зроблена, бо я, ну, якось вона не закінчена, це якийсь ескіз. Ну, це, це такий стиль був, ну, вибраний. Щоб це було так, якби ескізно, не, не сильно прописано, бо в мене є якісь роботи, де я більше там деталізую, а тут так більше. Але йдеться про те, що тут уже багато всього як того сказано, що я навіть сам ще не знаю. Ну просто мені це, я це бачу. У мене дуже часто трапляються такі штуки, що я бачу якісь речі, і вони збуваються там. За якийсь час там стаються.
У вісні?
І... Ні, ну у вісні і так десь може просто раз побачив щось таке. А потім якийсь проходить час, і воно хоп, сталося. Ну так от, знаєте, як, як тебе так пам, <laughs> ти раз побачив якусь картину, ти починаєш її аналізувати, що це таке, що таке. Потім раз ти побачив, що це сталося. Ну це не, не ну, дежавю, не дежавю, але це якісь такі речі, які деякі відбувалися.
Це передбачення? Це не дежавю.
Ну, але вони так відбувалися дуже так точно, ну, де, деколи. Ну. І, ну, і я так намагаюся, як художник, робити, щоб воно не було таким банальним, щоб просто щось, щоб це було таким, щоб воно так посунуло, ну, щоб це зробити.
Щоб воно жило, ну я не знаю, мало якийсь час, простір для, для життя далі. Мистецтво має мати якісь опції, ну, якісь, якусь перспективу, ну, інший погляд, ну, якби воно має мати простір. Ми колись з моїм галеристом Павлом Гудімовим, ну, знайомим таким, з яким співпрацювала в галереї, працюю.
Та ви там чи не щороку виставляєтесь?
Ну так, останнім часом не хочу виставок робити, тому що це таке. Але ми говорили про живопис, і він, а він же ж працює як галерист, він, ну, і має смак, і має відчуття. Він каже, слухай, та в Києві взагалі людей, які розуміють живопис, можна на пальцях, ну, рук порахувати, їх немає. Тобто, ну, то, і це правда. А живопис – це те, що, що має ще якусь перед собою перспективу. Живопис – це не те, що вже зроблено, воно зроблено, але воно ще має якусь перспективу. І якщо воно має більшу перспективу, якщо воно ще десь розвивається, то це набагато крутіше. І про це треба говорити. Це може бути технічна штука якась нова, хоча зараз <laughs> якби важко щось нове зробити в живописі, але бо технічно б вже все робили, знаєте, стилістика, та і то було, і то було. Але ну, мислення художника, якісь співставлення, якийсь спосіб передачі, деколи якісь бувають такі унікальні, що пробиває. Ну, я дивлюся навіть те, що відбувається в музеях світових, деколи якісь молоді люди, вони такі пропонують дивні, ну, поєднання, які не були ще до того всього. Тобто в цьому всьому хаосі, ну, в цій всій величезній кількості зображень, які несуться на нас в цьому інформаційному потоці, з'являються люди, які можуть щось зробити таке не схоже ні на що, ну, щось своє. І цьому всі вірять, і воно починає якби тоді працювати в музеях. Ну, воно залишається. Потік пронісся, а це залишилось. Насправді, я цю війну намалював дійсно ще давно. У мене багато робіт про війну, і я це все передбачав і говорив всім знайомим, що готуйтесь до війни, там буде війна.
Угу.
У мене є багато картин про це все. З дві тисячі дев'ятого року, навіть з дві тисячі восьмого року. Роботи про війну. Ну, так, так, так.
Це те, що ви бачили, так?
Вони там один до одного вже те все. Ну, якби мене тоді з тими картинами не розуміли, ну і там багато хто там це каже, та буде війна, ну там. Навіть колись ми робили журнал «Кінець кінцем», Маркіян Іващишин, колишній, він вже покійний, на жаль, засновник центр культурно-мистецького центру «Дзига».
Угу.
Думали про номер, я кажу, слухай, в мене є дві ідеї. Війна або голос художника. А він каже, в мене теж є це відчуття, що буде війна. Кажу, ну але може, може відтягнемо, може давай зробимо голос художника. Ну, погодилися, і ми зробили номер кінець кінцем про голос художника, про те, що художники можуть говорити.
Угу.
Але відчуття війни, і він, і я, ну ми тоді це мали, ми не знали, як з цього всього вийти, ну от в такий спосіб втекли. А воно все одно сталося. Ну, тобто, якби ви, ви це бачите, ви це розумієте, воно все одно саме кожен свою якусь місію виконав в цій всій загальній історії, трагічній, сумній, але, але яка є, ну, але виконав.
Повідтягували як могли, а воно нікуди все одно не минулося.
Виконує і виконав якоюсь мірою.
Угу.
І Маркіян Іващишин покійний, і, ну, і ми там, що ми, хто, що художник може? Ну, щось може там. Небагато, але може. <clears throat>
Ну, інколи дуже багато.
Ну, деколи, <laughs> не завжди.
Так, так, це бувають якісь такі сходяться зорі.